Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити цікаву поробку, самостійну художню роботу. Зараз наші листочки з дерев стають різнокольоровими і опадають. Я йшла парком і зібрала листочки. Ось ці листочки я поклала в книжку, а ось ці листочки залишила просто так. Бачите різницю? Ми будемо ще працювати з нашими листочками. Вам треба теж буде запастися листям для того, щоб робити поробки. Ми беремо книжечку і кладемо наші листочки ось так до книжки. Не обов'язково одні листочки. Можна скласти листочки з дуба, з клена, з інших дерев. І даємо їм висохнути. І потім ці листочки ми будемо використовувати у наших поробках і ще не один раз. Заготовуємо наші листочки для роботи. А зараз я хочу показати вам, що ж цікавого ми будемо з вами робити. У нас сьогодні пташки на листочку. Можна взяти великий листочок, аркуш паперу, а можна взяти ось такий, як у мене, маленький. Нам потрібно буде два листочки. Один великий, а один менший. З великого у нас буде тулуб пташки. Ми обрізаємо. Ножиці не приготувала. Ми обрізаємо наш листочок, паличку з нашого листочка і все. І приклеюємо її до нашого аркушу. Обов'язково працюємо на серветці або на клійоночці, щоб не змарнувати стіл, на якому будемо працювати. Намазуємо клеєм щільно увесь листочок і приклеюємо його на листочок паперу. Ось так. І обов'язково придавлюємо серветкою. Потім беремо другий листочок, той, що поменше, зрізаємо йому паличку, але не зовсім. Ми залишаємо трошечки для того, щоб був клюв у нашої пташки. Теж намазуємо з зворотньої сторони клеєм І приклеюємо до тулуба. От сюди. Ось так, дивіться, наші пташки, мов розмовляють. Але в одної пташечки є очі, а в іншої немає. Тому або фломастером, або, може, є маркер у кого. Малюємо нашій пташці око. Око є, а тепер потрібно ще намалювати ніжки, на яких пташка буде стояти. Ось дивіться, яка робота вийшла. Ви можете додати ще, наклеїти різними листочками, і буде ціла картина у вас. Дивлячись на цю картину, взимку і по весні ви будете згадувати, яка чарівна осінь у нас була. Ви можете зібрати листя багато і різними листочками зробити інші композиції, інші роботи і надіслати мені ваші цікаві роботи. Я чекаю ваших робіт. До побачення, малята!